Здивувати, чи то, на жаль, чи то на щастя, напевно, буде і цієї зими нас важко. Специфіку цієї зими, да, яка дуже скоро насправді розпочнеться, є те, на мій погляд, що ми вже е, працюємо системно в кризовому режимі. Тобто зрозуміло, що у всій енергетиці, і особливо те, що стосується систем теплозабезпечення міст, систем роботи критичної інфраструктури, є і були накопичені кризи, пов'язані з багатьма, багатьма проблемами, історіями, реформами, недореформами і так далі, тому подібне. Але вже декілька років війни ми фактично регламентно, кризово готуємося до зими. Так, є вже, напевно, сформована структура оцінки ризиків і оцінки заходів щодо підготовки до зими. Здивувати, чи то, на жаль, чи то на щастя, напевно, буде і цієї зими нас важко. І по-чесному і немає нічого здивувати. Так, ми бачили вже майже все. Сподіваюсь, що ступінь е- реалізації ризиків, спрацювання ризиків не буде аж надто сильною. От е- це, напевно, те, що реально має здивувати, може, вибачте, не дай Боже, має, може здивувати. Але, в принципі, всі ризики зрозумілі. Так, ми розуміємо, що є внутрішні ризики розвитку систем і старі питання м, зношеності технічної, питання неврегулювання а, аспектів економічної діяльності, так, і накопичених проблем в економіці. Питання не те, що навіть не доведень, а зламану повністю логіку ринкових реформ, так, і взагалі логіку, скажімо, публічного управління цією галуззю. Причому публічного
А що ви вкладаєте, я перепрошую, що ви вкладаєте в поняття це, що зламано логіку проведення ринкових реформ?